Заміна Москви. Ну що, готові знову слати москалів за новим російським кораблем? Росіяни налякали, ой, розсмішили новим кораблем «Циклон», який може атакувати Україну з моря. У себе на каналах пропагандисти вже розігнали інформацію, що він заміна Москві. І правильно, заміна, яка піде на дно вслід за руським кораблем. Як мінімум, цей крейсер у дванадцять разів менше за потонулий і до того ж двічі не пройшов необхідні випробування. Тож чекаємо новин з дна Чорного моря, де новий екіпаж зустрінеться із попереднім.
Евакуація Луганщини. Як би не намагалися російські пропагандисти дискредитувати український контрнаступ, але правди ніде діти. Колаборанти тимчасово окупованої Луганщини готуються до втечі та вже замовили собі партійні квитки партії «Росія впереді», вибачте, «Єдина Росія», повідомляє Центр національного спротиву. Разом з цим російські злочинці продовжують масово викрадати українських дітей і вивозити їх на Мокшанські болота. А російські командири-збочинці отримали злочинний наказ залишити по собі вижжену землю. Відразу згадується гасло «Росія тут назавжди», але ненадовго, бо, як відомо, партизани АТЕШу вже дихають у спини колаборантів і готують їм сюрприз. Хлопки в Севастополі. Паніка пронеслась вночі соціальними мережами тимчасово окупованого Севастополя. Мешканці повідомляли про гучну бавовну майже по всій території міста. Після хвилі наляканого незадоволення місцевих жителів відреагувала і окупантська влада, як завжди повідомивши, що це були лише навчання. Ну нічого нового ці росіяни придумати не можуть. То навчання у них, то свавільне паління. Росія – банкрот. Що ж, не тільки російська влада пробиває дно, за нею стрімко летить вниз і російська псевдоекономіка. Російський Центробанк офіційно визнав, що їхня країна не може оплачувати свої зобов'язання. Дефіцит платіжного балансу Р Ф став від'ємним ще у червні двадцять третього року та впав в сім разів нижче, ніж попередній антирекорд Р Ф. Оце тепер задачка для пропаганди. Як накласти в голови зомбі тезу, що коли грошей немає, це добре, а бідність – це чергова національна російська скрепа.
Більше важливих новин щопівгодини на Радіо Спротив.